Він був віце-прем'єр-міністром, міністром транспорту та зв'язку в уряді Азарова. Саме Колесніков відповідав за підготовку України до Євро-2012. Тепер його вважають одним з найбагатших людей України.
У меня нет хозяев, я самостоятельный, самодостаточный. Класс.
Підготовка до чемпіонату коштувала державі в 5 мільярдів доларів. При цьому дохід склав всього 1,5 мільярди. Добре запам'яталися стадіони втричі дорожчі за польські, чудові поїзди Hyundai.
Члены команды, многие знают цену успеха и не раз добивались его в бизнесе, в том числе и в производственном. Добивались его в политике. Поэтому команда знает цену успеху и знает путь к успеху.
Тепер вони обіцяють відбудовувати Донбас та проводити його нову індустріалізацію. А займатиметься цим Олександр Вілкул. Він буде віце-прем'єром по відновленню промислових потужностей. Новий імідж ламберсексуала, тобто суворого дядьки з бородою, йому, мабуть, в цьому допоможе. Мовляв, гірник за освітою та екс-директор двох гірничо-видобувних комбінатів. Не з чуток знає, як створити ефективне виробництво.
И обязательно реализуем, когда нас поддержат люди, и мы победим на выборах.
Члени новоствореного альтернативного уряду тепер обіцяють опікуватися кожним українцем. Тільки що вони робили, коли мали легітимні портфелі та свого легітимного Януковича, незрозуміло. Звичайно, що соціальними питаннями займатиметься любителька коней, королева соціальної політики, яку неодноразово виганяли з власних мітингів, Наталія Королевська. Вести закордонні справи тіньового уряду буде екс-міністр, за каденцію якого провалили підписання угоди про асоціацію з ЄС та взяли кількамільярдний кредит у Росії.
Константин Грищенко, такой мастодонт внешней политики мировой.
Контролювати роботу силовиків в уряді буде тіньовий віце-прем'єр Вадим Рабінович. Він не має вищої освіти. В 1974 році його виключили з Харківського автодорожнього інституту через аморальну поведінку. Пізніше його два рази заарештовували за звинуваченнями у розкраданні державних коштів. У 1984 році був засуджений до 14 років позбавлення волі. Після звільнення з в'язниці робив спроби вести бізнес у різних сферах. Не завжди легальний, не завжди вдалий. У 1994 році йому заборонили в'їзд до США, в 99-му – до України. А в 1995 році отримав громадянство Ізраїлю. Після багатьох років побудови бізнес-схем він вирішив, що настав час іти у політику.
Луценко для меня является каким-то еще моральным авторитетом, потому что сидел человек в тюрьме, я знаю, как он себя вел, я знаю, что он действительно, ну, как бы человек чести, да? И это для меня очень важно. Я бы ему что-то доверил в этой коррупционной системе.
А от керувати ще одним стратегічним напрямком буде віце-прем'єр з реформи місцевого самоврядування Михайло Добкін. Тут коментарі зайві.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Ігор Шурма у тіньовому уряді опікуватиметься охороною здоров'я, Микола Шишман – аграрним комплексом, Володимир Шемаєв – інфраструктурою та транспортом, Костянтин Стогній став міністром внутрішніх справ та надзвичайних ситуацій, Віктор Скаршевський – міністр фінансів, Михайло Папієв – міністр соцзабезпечення, Євген Мураєв – міністр економічного розвитку та торгівлі, Володимир Макуха – міністр паливно-енергетичного комплексу, Юрій Котляров – міністр юстиції, Олена Колєснікова – міністр освіти, культури, науки, а також у справах сім'ї та молоді, Павло Жила – міністр екології та природних ресурсів.
Я як грибник скажу вам так, є такі гриби в лісі, називаються вони бздюхи. Якщо їх натиснути ногою, то так пшш, виходить пар, але при цьому це залишаються гриби, які знаходяться в лісі на правах інших грибів поряд з поганками, поряд з хорошими грибами. Їх навіть деякі люди в голодні роки можуть їсти. Там існують певні способи приготування, але всередині цих грибів оцей пшш. Тобто це такі от рослини, які мають право бути як в природі. Ну, на жаль, в природі є все.
Усі колишні альтернативні уряди в Україні завжди мали одну спільну рису. Вони були настільки тіньовими, що їх роботу ніхто ніколи не чув і не бачив. А що буде цього разу? Євгенія Адаменко, Катерина Супрун, телеканал «Еспресо».
В правительстве я буду заниматься.
Спробуємо зараз.